Сьогодні ми з вами будемо робити ось такого ангелочка, жовто-блакитного, як наша Україна.
Майстриня лялькарка Леся Дацькова проводить майстер-клас з виготовлення патріотичної ляльки-мотанки. Ангеліна робить оберіг для волонтерів. Дівчинка говорить, під час роботи налаштовується на позитив, інакше мотанка не буде мати душу і залишиться шматком тканини.
Коли я роблю ляльки-мотанки, я стараюся не думати про погане, щоб надихнути цього ангелочка на добрий, хороший настрій, хорошу енергетику. Я вірю, що буде мир, що всі за нас, ну, що ангели існують. Я вірю.
З початком війни лялькарка активно зайнялась волонтерством, плела сітки, проводила арт-терапії для дітей-переселенців. Згодом, розповідає, аби підтримати українську армію, долучилася до лялькового волонтерства.
Моє волонтерство, ну, крім усього там інше згаданого, це лялькове волонтерство. Я дуже швидко організувалися, і ті, хто повиїжджали за кордон, ті, хто там мешкав, вони організовували за кордоном різні ярмарки, різні фестивалі і таким чином збирали кошти. І ми всі з усієї України, всі лялькарки, ну, де відбувалося, що туди ми і направляли, ну, і свої роботи.
За словами майстрині, під час війни найпопулярнішою лялькою-мотанкою стало патріотичне янголятко, як образ незламності українського народу.
Лялька-мотанка і, зокрема, ось ці янголятка для військових, вони несуть ось цю любов, це тепло, це те, що стоїть за ними, за що вони воюють. Також дуже важливим є те, що вони поширилися, ну, за кордоном і на дуже багато країн. Я вже навіть не знаю, в скількох країнах вони є. Так, таким чином наша культура, вона, вона не зникне, вона є скрізь.
Учасниця майстер-класу Софія задоволена своєю роботою. Каже, оберіг робила вперше.
Ляльок-мотанок я вже робила, але янголяток я ще не робила, і це в мене в перший раз. Я вважаю, що вийшов, мені подобається. Я вірю в З С У. Я вважаю, що Україна скоро переможе і це все закінчиться.
Дочка майстрині, дванадцятирічна Ілона, також доєдналася до лялькового волонтерства. Дівчинка своїми руками виготовляє патріотичні ляльки, сувеніри і продає їх у соціальних мережах та на ярмарках. Зібрані кошти надсилає на допомогу Зе Ес У.
Я передала вже тисячу гривень на З С У. Сьогодні я вдягнута в жовто-блакитні кольори та свого ангелочка я теж вдягнула в колір нашого прапора. Зараз в ці кольори вдягнувся весь світ та вони вірять в нашу перемогу.
Леся Дацькова виготовляє авторські ляльки-мотанки чотири роки. За півроку війни зробила три.
Сама для мене, ну, цінна, бо це і сама перша, це лялька-мотанка «Душа України». Вона сьогодні тільки зранку повернулася з виставки в Ужгороді. Це символ нашої і нескореності, і саме ось душі України, яка Тримає нашу землю в руках.
Наталія Паляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.